Україна розраховуватиметься за газ, який пройшов лише через узгоджені пункти прийому. Про це домовилися з Росією за посередництва Євросоюзу у Брюсселі. Минулого тижня «Газпром» виділив Україні менше газу, ніж було замовлено, і вимагав додати до контракту з «Нафтогазом» поставки в зону АТО, які неможливо проконтролювати. Київ переривав постачання газу до частин Луганської і Донецької областей через критичні пошкодження газогонів, і «Газпром» почав самовільно постачати туди газ. Ну а виміряти, скільки саме Кремль завів до контрольованої сепаратистами зони, з Києва технічно неможливо. Тому «Нафтогаз» відмовився платити за ті постачання.
The key takeout from this discussion is the fact that any volumes apparently provided into the area will not be charged to the Naftogaz in accordance to the winter package.
Головний результат цих переговорів – той факт, що будь-які обсяги, що надійшли до тих територій, не відноситимуться на рахунок «Нафтогазу» відповідно до зимового пакету. Це питання ще може постати, але ці обсяги не будуть відноситися на рахунок передоплати, уже зробленої «Нафтогазом».
So on the other.